Вітаю! Я лікар-неонатолог перинатального центру Роксолана Войтович. Е, також я мати двох дітей. Е, сьогодні я розповім вам про догляд за новонародженою дитиною. Це буде цікаво тим, в кого народилась перша дитинка або велика перерва між пологами. Після народження дитинки на спільному перебуванні мама має деякі обов'язки по догляду за дитиною. Перш за все, це є догляд за шкірою, очима, вушками, пуповинним залишком. Кожен день проводяться зранку такі рутинні процедури. Зараз ми вам покажемо наглядно, як це виглядає. Щоранку ви починаєте догляд за дитинкою з догляду за шкірою. Для цього спочатку ми миємо руки, обов'язково витираємо їх на сухо і чистими руками проводимо догляд за дитинкою. Так. Так. Для догляду ми можемо використовувати ватні диски або меншого розміру, або більшого. Змочуємо їх водичкою кипяченою і проводимо туалет шкіри. Також можна використовувати вологі салфетки, але вони повинні бути без запаху і без спирту. Піднімаємо ручки під пахками. Там шкіра завжди погано дихає, тому що в дітей в нормі є підвищений м'язевий тонус і кінцівки приведені до тулуба. Так, знімаємо підгузник, витираємо також в паху, під колінками. Все. Подивимося ззаду, все чистенько. Так? Можна також протерти сідничну складочку. Мусимо подивитися до пуповинного залишка. На сьогоднішній день ми не рекомендуємо ніяких крапель для пуповинного залишка. Він має підсихати самостійно. Якщо довкола пупочка є якісь виділення, ви берете салфеточку і миєте для того, щоб зберігати пупок чистим і сухим. Так він швидше відпаде. Очка. Якщо ви бачите в кутиках очей трошечки біленьких виділень, це є нормально. Очі ми миємо або стерильними ватними кульками, або теж ватними дисками, змоченими кипяченою водою. Намочивши кульки і протираємо від зовнішнього до внутрішнього кута ока. Наразі Артурчик наш вже має чисті очі, і ми його турбувати зайвий раз не будемо.
Заміна підгузника. От у нас вже досить повний підгузник, і можна його замінити на чистий. Для того, щоб добре підсихав пуповинний залишок, можна або загнути перед підгузника, або зробити ножницями надрізи і загнути так, щоб пупочок був вище підгузника. Якщо ви помітили випорожнення, треба якомога швидше замінити підгузник. Для заміни підгузника ви можете використовувати вологі салфетки або проточну воду. Для цього не потрібна стерильна чи кип'ячена вода. Мити дитинку бажано в напрямку спереду назад. Хлопчика, в принципі, можна мити в будь-якому напрямку. Після того, як ви помили, просушили ділянку промежини, ви вдягаєте чистий підгузник. Чистий підгузник загинаємо так, щоб пуповинний залишок був вище підгузника. Можна зробити вирізи ножницями і загнути кому як зручніше. Як правило, шкіра новонародженого не потребує якоїсь додаткової косметики. Часом буває сухість, особливо е, бувають сухі ділянки рук, ніг. Тоді таку суху шкіру можна зволожувати. Зволожувати краще її емолентами. Олійки, присипки наперед купувати не рекомендую, вони вам можуть не знадобитися. Тобто в пологовий будинок особливо косметики якоїсь набирати не потрібно. Бажано брати тільки засоби для догляду за шкірою, такі як ватні диски, вологі салфетки. Ватні палички теж вам не знадобляться, бо їх не бажано ні пхати ні до носа, ні до вуха, ні до пупця, нікуди. Можна? Догляд за вушками. В зовнішній слуховий прохід не можна е, запихати ватні палички. Ви будете використовувати ватку чи ватні диски. Миєте вушну раковину і за вушком. Робити це треба щоденно. Носик ми можемо чистити за допомогою сольових розчинів, які продаються готові маленькими невеликими монодозами, закапуючи одну-дві крапельки в кожен носовий хід. Також, якщо ви помітили там е, виділення в носі, ви можете почистити за допомогою джгутика ватного. Джгутики треба робити самостійно. Вони, на жаль, не продаються. Теж можна зробити з вати. Скручується з ватки такий джгутик. Ось так, накручуючи ватку в одному напрямку. І вкручуєте до носа, ось так.
І витягаєте виділення назовні. Нігті ми обтинаємо ножницями з тупими кінцями. Бажано це робити, коли дитинка спить. Догляд за волоссям і шкірою голови. Бажано щоденно розчісувати волосячко ось такою м'ягенькою щіточкою, яка покращує кровообіг і є профілактикою гнейсу, тобто себорейного дерматиту, який часто буває в дітей грудного віку, в зв'язку з тим, що в них є підвищена продукція шкірного сала. Не завжди це є дефектом догляду. Дитинку це не турбує, це є чисто косметичний дефект, якого можна позбутися. Волосся ми миємо шампунем спеціальним дитячим з перших днів життя хоча б раз на тиждень. Також поговоримо з вами зараз про купання. Купання ми проводимо перший раз вдома після виписки з пологового будинку. Я вас хочу тішити, тому що не потрібно купати дитинку кожного дня. Сьогодні ми рекомендуємо купати немовлят два-три рази на тиждень. Не потрібно також кип'ятити воду, якщо ви впевнені в її якості. Водичка для купання має мати температуру від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Можна робити це вдвох. Якщо мама має навики, можна купати дитинку і самостійно. Для купання вам також буде потрібна губка, якою ви будете мити шкіру. Також бажано собі придбати м'який миючий засіб для дитини. Можна купати також спочатку просто водою, без миючого засобу, але все-таки хоча б раз на тиждень дитину треба помити м'яким милом. Триває купання недовго. Перше купання складає п'ять-сім хвилин. Далі ми купаємо дитинку до десяти хвилин часу. Починаємо мити завжди з обличчя і спускаємося донизу. Закінчуємо ділянкою промежини. Після купання ми беремо або гарний бавовняний рушник, який м'який і добре всмоктує вологу, або спеціальні ось такі є рушнички з капюшончиком, який можна загорнути дитину. Накидуємо на голову дитини, так, тому що голова у нас мокра, там затримується волога. Замотуємо малюка, так, для того, щоб вібрати вологу. Ось так ми замотуємося після купання. Для вимірювання температури води для купання можна використовувати спеціальні термометри для води. А також можна міряти воду ліктем.
Після купання, при необхідності ми використовуємо емоленти. Це є спеціальні зволожуючі лосьйони, або ще їх називають молочко. Олійкою бажано не користуватись, вона не дає шкірі дихати. Наносимо на ті ділянки, які є сухі, відразу ж після купання на вологу шкіру. Так краще затримується волога в шкірі. Шапочка має бути після купання, доки не висохне волосячко. Це займає там якусь годинку-дві, далі шапку можна знімати. При кімнатній температурі двадцять-двадцять два градуси дитина в приміщенні знаходиться без шапки. Дуже часто батьки турбуються, щоб не нашкодити дитині. Часто питають про кола для плавання. Хочу сказати, що такі кола не рекомендуються для новонароджених. Купаєте в ванні дитячій, потім можна переходити буде і в дорослу ванну, але її треба належним чином мити. Варто сказати про наші традиції. Так, як рекомендують завжди наші бабці, купання в травах, в марганцовці розчині. Хочу вам теж сказати, що робити цього необхідності ніякої немає. Не потрібно додавати до води трави, не потрібно робити розчин марганцовки. Ви купаєте просто в чистій, теплій воді. Варто сказати про вибір підгузників і про креми під підгузник. Рутинно ми не використовуємо ніякі креми під підгузник. Якщо ви бачите, що шкіра вашого малюка є чутлива, чи вона почервоніла після випорожнень, тоді ви можете використовувати спеціальні креми під підгузник, які містять оксид цинку і знімають запалення та почервоніння. Самі підгузники бажано вибирати м'які, ви повинні їх на дотик попробувати, щоб вони не були жорсткі. Вони мають бути м'які і добре всмоктувати вологу. Також важливо вчасно міняти підгузник, щоб він не був переповнений, тому що тоді буде висока вологість в підгузнику. І це недобре для шкіри. Важливо робити повітряні ванни. Можна це робити в день при кожній заміні підгузника. Тобто знімати підгузник і залишати ділянку підгузника голенькою. Шкіра повинна дихати. Температура повітря в кімнаті, де знаходиться дитина, повинна бути в межах двадцять-двадцять два градуси за Цельсієм. Вологість повітря має бути вище сорока відсотків.
Дитинку треба вдягати в міру. Завжди орієнтуємося на саму дитину. Є діти, які люблять трохи більше одягу, є діти, яким достатньо один шар одягу. Треба, щоб дитина не потіла і не можна її перегрівати, тому що шкіра є тоненька, функції її ще недосконалі, і коли ви її одягаєте за тепло, може з'явитися пітниця, а також опрілості в складочках, які потім прийдеться лікувати. Для догляду за новонародженим також важливо сказати про те, як правильно викладати дитинку на животик. Робити це потрібно після того, як відпаде пуповинний залишок, перед годуванням, починаючи з одної-двох хвилин. Як ми це робимо? Коли ваша дитина має годування, перед тим ми кладемо дитинку на животик в таку позу жабки. Так? Ручки, ножки в сторону, голівка повернута, і дитина лежить. В такому положенні в неї відходять гази, вона може зробити відрижку повітрям, а також укріпляються м'язи. М'язи пресу, м'язи шиї, спини. Це дуже корисно для розвитку немовлят. Цей час треба поступово збільшувати. І в віці два-три місяці дитина вже має сумарно за добу лежати півтори години на животі. Сон немовляти. Немовлята повинні спати окремо в дитячому ліжечку. Матрас має бути жорсткий або середньої жорсткості, без бамперів, без подушки, на спині. Так як є синдром раптової смерті немовлят, і ті дітки, які спали на животі чи на боці, з ними траплялося це значно частіше. Тому ми рекомендуємо сон на спині. Прогулянки з дитиною. Гуляти на вулицю ви можете йти відразу після виписки з пологового будинку. Залежить від пори року. Е, зараз у нас весна, і я вам раджу починати з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Поступово цей час збільшуємо. Для того, щоб ваша дитина мала добрий імунітет, вона повинна хоча б дві години в день гуляти на свіжому повітрі. Зимою при температурі мінус п'ять і нижче я не рекомендую йти гуляти. Якщо погода несприятлива, є у нас вітер сильний, дощ, теж вам не подобається така погода, ви не мусите йти гуляти. Нічого страшного не станеться, якщо ви один день не вийдете на вулицю.
Варто сказати про сповивання. Дуже часто молоді мами мають таке запитання, чи потрібно сповивати дитину. Ні, на сьогоднішній день ми не рекомендуємо сповивати дитину, особливо туге пеленання є шкідливим для дитини. Але деякі діти краще сплять, коли їх сповивати. Якщо ви її сповиваєте, то сповивати треба не туго. І на сьогоднішній день нема потреби мотати її в спеціальні пелюшки. Можна купити готові мішочки для спання, які є або на кнопочках, або на липучках. Зав'язуєте їх так, щоб шия була вільна і дитина не мала дуже туго примотаних до тулуба рук, ніг, тому що це не сприяє нормальному розвитку дитини. Дитячий одяг. Дитячий одяг повинен бути з натуральних матеріалів, бажано, щоб в складі була лише бавовна. Він має бути м'який, прати його треба окремо, бажано за спеціальними засобами для прання і краще рідкими, так як вони краще виполіскуються. Якщо ви перете машинкою, автоматом, а зараз всі користуються машинками, треба включати додаткове полоскання. Одяг не повинен пахнути порошком і не бажано використовувати пом'якшувачі. Зверніть увагу на шви та етикетки. Шви мають бути назовні, етикетки бажано всі відрізати. Ну і на початку бажано одяг прасувати. Це є метод дезінфекції. Після того, як загоїлася пупочна ранка, в принципі, можна і не прасувати. Все залежить від мами. Має мама час і бажання, прошу, прасуємо. Для виписки з пологового будинку вам потрібно придбати автомобільне крісло, люльку для дітей з народження. Тільки тоді поїздка додому буде щасливою і безпечною. Вести дитину на руках є небезпечно. Якщо у вас залишилися запитання, відповіді на них ви можете отримати в нас в перинатальному центрі. Ми будемо раді вас бачити. Дякую.
Перинатальний.